Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна банкнота номіналом п'ятдесят гривень під назвою «Єдність рятує світ». Банкнота присвячена незламності українського народу в боротьбі за свободу та європейські цінності, консолідації українського суспільства для захисту територіальної цілісності, а також єднанню демократичного світу перед обличчям російської агресії. На лицевій стороні пам'ятної банкноти в центральній частині розміщено композицію, яка відображає стилізований абрис України, що асоціюється із серцем, до якого підходять судини. Фонове зображення – це образ дівчини у військовому шоломі, яка дивиться в бік заходу. В нижній частині банкноти на тлі земної кулі зображено Європу, від країн якої ніби відходять судини, маршрути допомоги та підтримки України. Судини виконані з написів «Політична підтримка», «Гуманітарна допомога», «Військова допомога». Ліворуч напис «Національний банк України» та підпис голови ен бе у Андрій Пишний. Праворуч напис номіналу п'ятдесят, який виконано оптично змінною фарбою з логотипів ен бе у. Внизу напис п'ятдесят гривень. Захисний елемент Spark на банкноті виконаний у вигляді контуру України та маленьких сердець навколо. Вони змінюють колір при нахилі. Вгорі розміщено стилізовану полосу з написами номіналу п'ятдесят. Ці елементи теж змінюють колір при нахилі. Нижче напис «Єдність рятує світ». Нижче ліворуч і праворуч написи українською та англійською мовами. Єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу України в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля. Вгорі ліворуч вертикальний напис «Україна» та малий державний герб України. Праворуч наскрізний елемент з зображенням шеврону зе ес у та рельєфний елемент у вигляді кола, як позначка номіналу для людей з послабленим зором. По центру вгорі водяний знак у вигляді стиснутих рук, як символ єдності. На оберті банкноти вгорі напис номеру банкноти, праворуч напис номіналу п'ятдесят гривень. По центру вгорі напівпрозора цифра п'ятдесят, ліворуч наскрізний елемент з зображенням шеврону зе ес у. Нижче напис «Єдність – сила». Під написом стилізована композиція з зображенням міцно стиснутих рук на тлі гербу України, що символізує співпрацю, взаємодопомогу, довіру та партнерство. Ліворуч також серійний номер банкноти. Внизу ліворуч позначка номіналу п'ятдесят і графічний символ гривні.
По центру напис п'ятдесят гривень. Праворуч внизу рік карбування банкноти дві тисячі двадцять чотири. На банкноті присутні мікрошрифти. Ось така чудова банкнота. Випускалась вона в сувенірній упаковці, тираж триста тисяч штук, з яких сорок вісім штук випускались в нерозрізаних аркушах, два аркуші по двадцять чотири банкноти, а всі інші в отаких сувенірках. Це вже друга пам'ятна банкнота, яка виходить під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. По розміру банкноти однакові, обидві виконані у вертикальній орієнтації двадцять і п'ятдесят гривень. Ось такі дві пам'ятні банкноти військового часу. Серія банкноти двадцять гривень З С Збройні сили, а банкноти п'ятдесят гривень Є С Європейський Союз. Було б цікаво знайти обидві банкноти з однаковим цифровим номером. Банкнота п'ятдесят гривень «Єдність рятує світ» вийшла двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Реалізація в онлайн-магазині ен бе у відбувалась сьомого березня тридцять тисяч штук та тринадцятого березня двадцять тисяч штук. Ще має бути реалізовано сто тисяч банкнот через онлайн-магазин, тож всі бажаючі ще встигнуть придбати. В ультрафіолетових променях на лицевій стороні нічого цікавого немає, а на оберті проявляється мапа України з гербом. Та стрічка підсвічується жовто-блакитними кольорами. А ось як банкнота виглядає в інфрачервоному промінні. Підсвічується середина спарк-елементу з зображенням України та серця. Наскільки я розумію, це буде серія банкнот всіх номіналів, як тридцять років незалежності, і випускати їх будуть по одній банкноті в рік, в пам'ять про початок повномасштабного вторгнення. Мені хотілося б зібрати повну колекцію цих пам'ятних банкнот. Напишіть в коментарях, чи вдалося вам придбати ці пам'ятні банкноти двадцять і п'ятдесят гривень і чи плануєте збирати їх далі. Тепер вкладемо банкноту на своє місце в альбомі і будемо чекати на новинки від ен бе у.
На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.
Україна у центрі Європи. В епіцентрі війни.